Посеред Києва, у місці, яке незручно називати ані Першотравневим парком, ані Царським садом, стоять монументи на братських могилах. Учасникам революційних подій написано на них, але здебільшого це жертви революційного терору, випадкові заручники з вулиць. Та гарно, коли в жертв є хоча б вічний притулок. Коли ж його нема, тіні терору, білого, зеленого, але куди більш червоного, наповнюють підвали наших старих будівель.
Всім справжнім киянам добре пам'ятний фінал Булгаківської Білої гвардії. Мине меч, а зорі лишаться, коли і тіні наших тіл та справ не лишаться на землі. Чому ж ми так рідко дивимося на них, на зорі? Чому? Ну, з зорями все ясно. Зорями можна врахувати і людське життя. Що ж до меча, то у булгаківського меча був конкретний прототип, це була газета «Красний меч», яку року 19-го видавав тут на Печерську губернський ЧК. А редактором був батько оглядача «Ізвєстій» Отто Лациса, товариш Лацис. Я особисто вважаю, що вулицю Чекістів треба було б перейменувати в вулицю безневинних жертв 19-го року.
Коли я згадую обличчя членів Київського ЧК Авдохіна, Терехова, Асмолова, Нікіфорова, Угарова, Абнавера або Гусіга, я певна того, пише одна з сестер милосердя Київського Червоного Хреста, що це були люди ненормальні, садісти, кокаїністи, люди, позбавлені обличчя людського. Але над ними працювали й свідомі провокатори. І серед них чи не найстрашнішою, аферистичною, диявольською була постать того, хто ховався за машкарою бразильського консула Перо. Тут, на Левашовській, ця примара збирала всіх незадоволених діяльністю Червоного меча, аби нібито відправити їх у небезпечні країни.
Мемуаристка, яка писала про Перо у 22-му році в Берліні, вважала, що це був особисто чекіст номер 3 товариш Петерс.
В бразильское консульство действительно поступило много людей, считавших себя ввиду усилившегося террора в особенной опасности. Граф Перо всех принял с распростертыми объятиями, и все они были в свое время арестованы и по большей части расстреляны. В числе прочих погибла госпожа Поплавская, совсем еще молодая женщина, служившая у него, кажется, секретарем. Граф Перо, зная, что у нее муж во Франции, предложил ей туда поехать. Возможность ее туда послать у него была. А так как он выдавал себя за яростного врага большевизма, то предложил ей взять с собой какой-то будто бы необходимый там шифр. Они вместе выбрали ее дорожное платье, вместе этот шифр туда и зашили. Все эти подробности мне рассказывал теперь в Варшаве один из товарищей Поплавского по консульству. Выходя из дома на вокзал, Поплавская почувствовала себя плохо и, зайдя в ближайший подъезд, где был телефон, вызвала графа. Она просила его разрешить ей отложить отъезд, так как у нее плохое предчувствие. «Все женщины таковы», — отвечал ей Перо. «Сначала усиленно добиваются чего-нибудь, потом, когда приходит исполнение, пугаются». Не успела Поплавская отойти от телефона, как была арестована и отправлена в ЧК. На допросе, осознавая отлично, что этим себя губит, она назвала Перо провокатором, а допрашивавших ее негодяями. На расстрел она пошла, как на праздник, говорил мне ее товарищ. Щодо розстрілів, Київське губернське ЧК не балувало себе розходом кульового матеріалу. Одразу після звільнення Києва від большевиків в середині літа 19-го року, от після того, як до міста зайшли частини добровольчої армії генерала Денікіна, сюди до двох підвалів на Левашовській, теперішній Шовковичній, і сюди, до підвалу теперішнього гастроному на вулиці Садовій, було закликано комісію з експертів Міжнародного Червоного Хреста з Женеви. Картина, що відкрилася очам експертів, які перебачили за 4 роки Першої світової війни усіляке, була щось подібне на запаморочення. Долівка обох приміщень по гомілку була наповнена напіврідким мозком з розбитих людських голів. Кати ВЧК не обтяжували себе читанням вироків, підведенням будь-якої юридичної бази. Для цього в них існувала редакція газети «Красний меч». Загалом у цих двох підвалинах було страчено, за підрахунками експертів з Женеви, близько 8 тисяч чоловік на протязі трохи більш ніж 2 місяців.
Отаке наше сусідство, отакі підвали центра Києва, отакі тіні ходять поруч із нами, коли ми менш за все про це підозрюємо.